Тонкий, але міцний. Це є муслін. Він трохи примхливий, але дуже популярний. Привіт! Мене звати Анна Доскіч. Ми продовжуємо подорожувати по світу найдорожчих, найпопулярніших тканин. І наша зупинка – муслін.
Вперше ця тканина з'явилася у місті Мосул, і це давня Месопотамія. До речі, зараз це територія Іраку. Звідти, як ви вже могли здогадатись, і назва. У 17 столітті купці завезли матеріал до Європи, у Францію та Італію. А вже до кінця 18 століття тканини мусліну стали дуже популярними серед тамтешніх майстрів.
У наші дні ця тканина теж має особливий попит, а саме улітку. Виготовляється муслін насправді дуже цікаво. Це спосіб полотняного переплетення.
Волокна спочатку скручуються, а потім переплітаються, і між ними залишаються просвіти. Деякі види мусліну можуть нагадувати марлівку, уявляєте? Але він щільніший, красивіший, ну і, звісно, довговічний.
Що цікаво, муслін швидко сохне, має гарний вигляд, але зовсім не еластичний. А ще ідеально підходить для дитячого одягу, з нього шиють сукні, сарафани та сорочки.
Муслін буває трьох основних видів – вовняним, шовковим і бавовняним. Це залежить від того, з яких ниток його виробляють. Найпоширеніший, звісно, бавовняний. Його виробляють з міткалі. Це грубе полотно з бавовняних волокон, яке потім проходить кілька етапів, щоб вийшла готова тканина. Шовковий муслін – найдорожча тканина. Як зрозуміло вже з назви, його отримують з ниток шовку, які туго переплетені. Після всіх етапів обробки виходить гладке та блискуче полотно.
А вовняний муслін має більш пухнасту структуру, ніж два попередніх. З нього шиють одяг на зиму. Вже заховали свої зимові куртки. Пригадайте, з якої вони тканини. Попри те, що муслін тонкий, чудово зігріває в холод. До речі, саме тому він поширений у північних країнах, де клімат суворий.
А тепер невеличке застереження. Прати вироби з цієї тканини краще окремо від інших. Режим прання підійде делікатний, але не вище, ніж 40 градусів. Також краще не використовувати відбілювач, а після прання його потрібно ретельно прополоскати. І сушіть речі з мусліну у темному місці, якомога далі від сонечка.
А ще варто знати, коли ви носите муслін, праска ваш новий друг, бо тканину сильно мнеться. Використовуйте такий одяг акуратно, а краще не складайте, а вішайте. На цьому у мене все. З вами була Анна Доскіч. До нових зустрічей. Па-па!